Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми вчилися складати розповіді за серією сюжетних картинок та згадали, що таке оселя і які види будинків існують. А сьогодні я вас хочу привітати з Днем Лего. Малята, я впевнена, що у кожного з вас є конструктор Лего. А чи знаєте ви історію цього конструктора? Легендарний конструктор з'явився в Данії в 30-х роках минулого століття, але велику популярність отримав лише в 1958 році, коли був змінений вид деталей – кубиків. Лего вважається одним із найбільш знакових брендів на планеті. Його основні переваги – це бездоганна якість виробів, універсальність та необмежений творчий потенціал. З цеглинок можна складати безліч різних іграшок. Усі набори комбінуються між собою. Також вони однаково добре підходять як хлопчикам, так і дівчаткам. Конструктор Лего дає можливість пофантазувати та пограти разом з друзями. Назва Лего походить від фрази «Лег гоц», що перекладається з данської мови як «грати добре». І от саме 28 січня 1958 року виробники запатентували цеглинку, яка до цього часу виступає основою для більшості наборів. З того часу 28 січня вважається Міжнародним днем конструктора Лего. Найкращий спосіб відсвяткувати Міжнародний день Лего – пограти з цеглинками самостійно або разом з друзями, або з членами родини. За допомогою конструктора ми можемо не тільки конструювати, а й вивчити вірш. Я вам пропоную послухати вірш, який написала Леся Вознюк «Веселкова лічилка». В лузі дощик із квіток кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички, друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки.
Третя жовта, наче сонце, зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листок берізки клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Із семи стрічок веселих утворилася веселка. І щоб знати кольори, ти лічилку повтори. Діти, зверніть увагу на цеглинки Лего. Їх 6. Давайте назвемо їхні кольори та пограємо в гру один багато. Червона, червоні, помаранчева, помаранчеві, жовта, жовті, зелена, зелені, блакитна, блакитні, синя, сині. Малята, цеглинок 6, але у віршику «Веселкова лічилка» ми почули, що є ще сьомий колір – фіолетовий. Сьогодні на малюванні ми навчимося створювати фіолетовий колір, змішуючи інші кольори, а поки що будемо заміняти його будь-яким іншим предметом фіолетового кольору. У вірші ми почули фрази: «В лузі дощик із квіток, кольоровий сплів вінок». Це означає, що після дощику можна спостерігати таке природне явище, як веселка. Вона різнокольорова і дуже схожа на вінок квітів. Це коли багато різних квітів переплелися між собою. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Форма веселки як півколо, і можна сказати, що вона складається з різнокольорових стрічок, які торкаються аж до землі або ж до річки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Перший колір веселки червоний, схожий на стиглу суничку. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Другий колір помаранчевий, схожий на мандаринку. Третя жовта, наче сонце зазирає у віконце. Наступний колір жовтий, він схожий на сонечко.
А четверта то зелена, як листок берізки клена. Після жовтої йде зелений колір, який схожий на листя різних дерев. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. П'ятий колір у веселки блакитний, він схожий на квіти барвінку. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Наступний колір синій, схожий на сливи. Сливи стають ще яскравішими, коли їх вмиває дощик та зливи. Злива – це сильний короткочасний дощ, який ллє протягом часу, а потім знову світить сонце. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Сьомий колір у веселці фіолетовий. Він схожий на квіти фіалки. А слово балка – це така долина, по якій протікала вода після дощів. Вона може бути сухою або ж частково з водою. Із семи стрічок веселих утворилася веселка. І щоб знати кольори, ти, лічилко, повтори. За допомогою цього віршика можна швидко запам'ятати кольори та застосовувати його у різних іграх, як лічилку, щоб обрати ведучого. А допоможуть нам вивчити віршик цеглинки Лего. Називаючи кожен рядочок вірша, ми будемо додавати цеглинку Лего того кольору, про який йдеться мова. Послухайте вірш ще один раз «Веселкова лічилка». Написала його Леся Вознюк. В лузі дощик із квіток кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки. Третя жовта, наче сонце зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листок берізки клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Із семи стрічок веселих утворилася веселка. І щоб знати кольори, ти, лічилко, повтори.
Я впевнена, що вірш вам сподобався і ви його з легкістю запам'ятаєте та будете застосовувати в іграх. А зараз пропоную створити фіолетовий колір змішуванням фарб. Малята, зараз ми з вами пограємося і створимо картину за допомогою цеглинок Лего. Малюватимемо ними. Будемо ставити штампи ребром цеглинки. Починати веселку потрібно з маленьких дужечок фіолетового кольору і короткої сторони цеглинки. А як дужечки збільшуватимуться, то ми прикладатимемо довгу сторону цеглинки. А ось ці квіточки, подивіться, ми малюємо штирями цеглинки, зафарбовуємо їх фарбою та прикладаємо до картини. Зараз я вам все це покажу.
Створюємо фіолетову фарбу.
Створюємо фіолетову фарбу.
До червоної додаємо синю.
До червоної додаємо синю, ретельно змішуємо.
Малюю зелену галявинку.
Малюю зелену галявинку, розфарбовую в одну сторону і починаю штампувати веселку цеглинками.
Розфарбовую в одну сторону. А тепер починаю штампувати веселку цеглинками. Намазую сторони і прикладаю.
Намазую відповідною фарбою сторону цеглинки і прикладаю.
Подивіться, різні кольори по черзі.
Коли я штампувала цеглинками дуги, і товщина ліній у мене однакова.
Коли я проштампувала, і товщина ліній у нас однакова, тепер можна взяти пензлик і трішки підрівняти і наситити більш кольорами.
Можна взяти пензлик і підрівняти та наситити більш кольорами.
Водичку майже не берем, але пензлик повинен бути вологий, а не сухий.
Водичку майже не беру, але пензлик повинен бути вологим. Галявинка підсохла, і я штампувала штирями цеглинки квіти.
Галявинка підсохла, і я наштампувала уже квітів. А жовті лінії – це проміннячка сонечка.
А жовті лінії – це проміннячка сонечка.
Бо як утворюється веселка?
Коли утворюється веселка?
Коли дощик і сонечко.
Коли дощик і сонечко.
Ось такий малюнок у мене вийшов.
Ось такий малюнок у мене вийшов.
Чекаю, які ж будуть у вас.
Чекаю, які ж будуть у вас.
До зустрічі, малята!
До зустрічі!